Вітаю, діти, вітаю шостий клас. Продовжуємо з вами вивчати модуль волейбол. На цьому тижні вже будемо опановувати саме третій з чотирьох видів – це жонглювання м'яча по технічним елементам прийом. Зараз я продемонструю, що вам треба буде зробити. Ну, ось таким от способом робити жонглювання, набивання м'яча. Насамперед, давайте згадаємо, як це все правильно зробити, щоб не було помилок, щоб бувають такі діти, які неуважні, надсилають те, що потрібно в виконання, і потім вони перездають. Чого все, діти, починається? Починається зі стійки. Стійка волейболіста або основна, або поставити поштовхову ногу вперед. В цьому технічному елементі, на цьому виді краще поставити поштовхову ногу вперед. Рухаємося або краще трішечки навшпиньки. Коліна зігнуті. Ви знаєте, що стійка волейболіста, плечики трішки назад. В даному випадку на прийомі м'яча, ось в цьому, можна сказати, в одному випадку з волейболу, у нас плечі вперед, як стійка баскетболіста. Трішечки плечі краще вперед зробити. Далі, діти, прийом м'яча здійснюється замком, ось таким замком. Ніяких отаких пальців, щоб не було, ось таким замком. Тобто, якщо ви правша, то у вас правий кулак обнімає лівий кулак. Або долонь, праву долонь, ліва. Я навпаки роблю, тому що в дзеркальному положенні мені так краще. Пальчики ровні, щоб ніяких зігнутих пальців, по-перше, боляче, м'яч може відлітати куди завгодно. Можна прийняти зап'ясткою, приймати зап'ясткою. Далі. Коли ми стали, зробили, ми починаємо стійку, зробили вже замок, вже в собі логічне мислення, вже коли виконувати. Підкидаємо м'яч, не розумію домашньої мови, під дахова, не дуже високо. Приблизно на рівні очей, можна трішки вище голови. Підкидаємо м'яч, поки м'яч в польоті, ми робимо замок і починаємо працювати. Коли ми торкаємося м'яча, відбиваємо, ми, діти, розгинаємо локті, локті вперед. Навпаки, не згинаємо, так от роблять, а розгинаємо локті вперед. І випрямляється коліно. Можна повністю, можна ні, але щоб хоч наполовину коліна потрібно випрямлятися. І, звичайно, на шпиньках чому рухайтесь, рухайтесь. Ну, можливо, хтось і зможе зразу на місці зробити. Це, думаю, буде так більш уже так полупрофесіонально. Ось. А, звичайно, якщо трішечки там ліворуч, м'яч праворуч, в сторони відходимо. По техніці безпеки виконуємо, діти, там, де у вас немає люстри, там, лампи, не знаю, може у когось софіти. Ось. Вам треба зробити на 12 балів. Хлопцям 7 разів, 7, дівчаткам 5. Якщо більше, це, звичайно, навіть і краще. Давайте я продемонструю, як це зробити. Приготували стієчку. Думаємо за замок, м'ячик на руку. А, і ще забув сказати, діти, вибачаюсь, коли ми потім набиваємо, щоб м'яч треба, щоб тож десь висота була щонайменше на рівні очей, ну, можна, звичайно, і вище. Якщо ось отак от буде, ну, це, звичайно, нікуди не йде, і ви нічого не будете розвиватись так технічно в волейболі. Це просто, ну, звичайно, рухлива гра, гарячий хліб. Да? Треба приблизно м'ячик, щоб він щонайменше піднімався на висоту на рівні очей. Приготувались, стійка, ногу вперед, Замок уже пам'ятаємо. М'яч на руку. Підкидаємо і працюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Бачите, я завжди рухався, я не стояв на місці. Коли робив удар, я вигинав локті. І ще раз, хто не був, вигинаються локті у нас. Будь ласка, діти, опануйте ще цей вид. Хочу сказати, що ви самі бачите, знаєте, що це нелегкий вид. Якщо у когось якісь питання, звертайтеся відразу. Завжди йду на зустріч, якісь індивідуальні підходи будемо дивитися від вашої ситуації. Ось. Ну і насамперед, будьте уважні і виконуйте правила техніки безпеки життєдіяльності, щоб ви були тільки здорові. Всіх благ!